Відстрочка для студентів та багатодітних.
Згідно закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, а саме статті 23, зазначено, що студенти, які навчаються на денній та дуальній формі навчання, мають право на відстрочку від мобілізації. Але варто врахувати, що до вас це застосовується лише в тому випадку, якщо ви здобуваєте вищу освіту вперше. Якщо ви здобуваєте її вдруге, то відстрочку мобілізації ви вже не отримаєте. Також відстрочку мобілізації отримують особи, які отримують трьох та більше дітей. І варто зазначити, що вони не обов'язково всі мають бути від одного шлюбу або біологічно рідними. Це можуть бути діти від різних шлюбів або усиновлені. Головним критерієм для того, щоб отримати відстрочку мобілізації багатодітним особам, це є відсутність заборгованості по аліментах на утримання дітей.